Добре, стосовно визнання де юре окупації, це питання, ну, принаймні обговорюється і досить активно. І не тільки Дональд Трамп зазначає про це, а, наприклад, Марко Рютте, генсек НАТО, президент Фінляндії, наводить приклад своєї країни, мовляв, це не вирок, і з цим можна жити, і все таке інше. Але ж відмінність яка? Ну, Фінляндії Захід допомагав інтегруватися повноцінно в Захід, частиною якої він являється. Західна Німеччина – це взагалі яскравий приклад того, що Захід інтегрував і надавав захист. Україні, ви бачите, гіпотетично, якщо де-факто ми отримаємо такий розвиток подій, да, визнання окупації Росії за нашими територіями, ми зможемо отримати те, що ці країни колись отримали, які також постраждали. Ну, країни Балтії взагалі наводять, що ну ось вони були під окупацією, Штати не визнавали, але ж Штати вели з Радянським Союзом і торгівлю, і дипломатичні відносини, і все таке інше всі ці роки. Ну і от вони там через 70 з лишком років отримали незалежність, тому можна жити і можна будувати плани. Ви вважаєте, це доцільні приклади, які нам наводять?
Перше, вас прошу особисто, не тих, кого ви і я читаю, не тих, кого ви і я дивимося. Є три речі: окупована територія, лінія фронту і контрольована українським урядом. Давайте в спілкуванні між нами все інше просто відкинемо в сторону. Чому? Бо воно як приший кобилі хвіст, як корові сідло. Це все породження тлумачень, додумувань, правове, неправове, фактичне, формальне. Є окупована територія, що відповідає нормам міжнародного права, лінія фронту і контрольована територія. Перше. Друге. Припинення вогню – це припинення вогню. Припинення вогню – це припинення вогню, ceasefire. Отак приблизно, як зараз Північна і Південна Корея. Припинення вогню і існують в такому режимі. Є одна територія, є друга територія, є лінія фронту. Тепер ви задаєте мені питання, яке має бути після того, як я вам дам відповідь на питання, а що далі? А далі це передишка перед війною. Поясню чому. Якщо хтось у Вашингтоні, Брюсселі, Києві думає, що фюрер це прийняв, він помиляється. Бо у Трампа мета Нобелівська премія, а у фюрера московського знищення України, українців, захоплення Європи до меж 1991 року. Зверніть увагу, це ще одна частинка, яка зникла з дискурсу. Всі потонули у ділянках землі імені американського чіпса.
А якщо говорити чесно самим з собою, яка мирна угода? Це передишка перед кошмаром. Уже забулися, що місяць назад всі ті, кого ви зараз процитували, Рютте і цитую, якщо припиниться війна в Україні, вона з'явиться де?
Путін нападе на Європу.
Кого ще мені процитувати? Мерца? Макрона? І так далі. Це все є. Інша справа, що ця навала інформаційна Дональда Трампа, вона потушила все це. Все це забулися. Ні. Коли ми маємо справу з такою трагедією, про це треба пам'ятати. Московський фюрер бачить, що його, як пацюка, заганяють в куток поступово. І заганяють ініціативу європейців. Він починає юзати. Йому треба, пам'ятаєте, я казав, в ході операції Дональд Трамп забезпечити механізм пережити Трампа. Трампу нікому пояснювати всі ці речі. Європейські лідери в пошуку аргументації для Трампа забуваються власну позицію, аргументовану твердо. Зверніть увагу, ми місяць назад говорили про те, скільки актів порушення кордонів, територіального простору, морського, повітряного рашистами європейців. Нині в Європі кошмар. Безпілотники, які проникають на території Польщі, безпілотники, які проникають на території Литви, які без кінця висять ось днями минулого тижня 12 безпілотників над військовими об'єктами Німеччини і так далі. Я вже іншого не кажу. Конфлікти на Балтиці, конфлікти з перевантаженням російського сірого флоту в Світовому океані і таке інше. Тобто все це має зміст. І тому закликаю всіх, не втопайте, будь ласка, в болтовні Дональда Трампа. Треба завжди тримати голову світлою, і щоб вона була як решето. Лайно це, яке без кінця сиплеться Трампове, його треба відкидати у сторону. Думки журналістів давайте сприймати як гімнастику, інтелектуальну гімнастику. Вони мають право думати, вони живуть в демократичній державі, вони кажуть, ось дивіться, є перше, ось друге, ось третє. Це матеріал для роздумів. І ще одне. Хочемо перемогти, ніяких істерик. Має бути абсолютно холодний розум, чіткий висновок, раціональна поведінка. Я найбільше сьогодні думаю, чи може завершитися онлайн-діалог між європейцями і президентом Зеленським з одного боку, і Трампом з іншого, розуміючи, що таке Трамп. Це нам з вами, пане Романе, можна говорити що завгодно.
А там треба вибирати слова. Знаєте, я вів десятки переговорів, я розумію, що таке підібрати слово, щоб переговори продовжувались. Бо їх зривати не можна, бо це партнер. Інша справа, що він поганий, але то таке. Зовсім інша – це ворог. Але з ним іноді для того, щоб виграти час, теж треба сидіти і про щось говорити.
Так все-таки про сьогоднішню онлайн-зустріч. По-перше, чого ви чекаєте все-таки, чи чогось чекаєте все-таки? І по-друге, оцей формат Трамп, Європа, потім Європа-Трамп і Європа-Україна. Тобто після Трампа європейці з Зеленським ще будуть обговорювати те, що вони почули. Так виходить.
Я очікую абсолютно коректної, фактичної розмови, суть якої зведеться до абсолютно коректного, інтелігентного озвучення позицій, чесних позицій. Хоча я не вірю в те, що Дональд Трамп може озвучити чесну позицію, він її не розуміє. Він не знає, що він скаже Путіну. Він не майстер вибудовування стратегічних речей. Він буде діяти тик-тик. Це гра в карти. І не це гра в дурня. Тому він буде діяти ось як. А з боку позиції, з боку європейців, я очікую чіткої, спокійної розмови з заявленням позицій. Перше, друге, третє. Коректна, з повагою до президента великої держави, а не до президента, як Дональда Трампа. Він ніщо для мене. З точки зору того, що він собою представляє як людина, як носій цінностей і так далі. Але його обрали американці. Це їхня відповідальність. І тому ми маємо сказати йому перше, друге, третє, четверте.
Чи почує оце питання?
А мене це в меншій якості цікавить, бо мені важливо, щоб мій президент, мій союзник продемонстрував себе інтелектуалом, вихованою людиною, людиною раціональною, здатною навіть в таких складних рішеннях, в умовах приймати раціональні рішення. Бо ці люди несуть відповідальність не тільки за себе, за нації, за мільйони людських доль. Тому вони мають діяти продумано.
Тобто, якщо навіть Трамп не почує Україну та Європи, у України та Європи є план Б на такий випадок. Так виходить?
У Європі і Україні є декілька варіантів розвитку подій. Вони дуже добре розуміють, що ситуація може бути різною, але ні Америка, ні Україна у цій ситуації не зацікавлена в тому, щоб дати можливість перемогти Російській Федерації і Путіну особисто.